Друзі, всім привіт! Хотів привітати вас із прийдешнім новим роком та різдвяними святами. Також саме головне – це миру, щоб цей двадцять третій рік був для нас переможним. Це саме основне. А зараз запрошую вас до перегляду коротенького відео, як ми продовжуємо далі возити буряк, працювати на полі. І все в тому дусі, як місимо болото, як возимо на завод, всю роботу детально показую. Отож, всім приємного перегляду, залишайтеся на каналі, далі буде цікавіше, залишайте коментар, обов'язково відповідаю на всі коментарі, також ставте лайк, бо інших пальців ми не маємо. І обов'язково підписуйтеся. Все, переходимо до перегляду відео.
Дорога сказка. Їду собі, буксую помаленьку. Мелодія.
Приїхав під загрузку. Звісно, погода супер, дорога ще лучша. Так і працюємо, так і возимо. Совають, не буду казати як кого. Ну, але нічого, вивезти треба. Вивезти буряк треба. Стараємося, вивозимо якось помаленьку. Там буду їхати, зараз вам покажу перевозчик. Той, що, ну, зробили перевозчика з Holmera комбайна, який копає буряки. В нього повний привід, гідропривід, колеса шириною в там, метр, протектор ширина. І вони, ну, низько, низького тиску, тобто в них може там бути нуль три, там нуль п'ять атмосфер, нуль шість, як цього. І вони будуть їхати і не буде бортіруватись колесо. Такого комбайна віз буряк і посадили на мости. Просто сів. Це, ну, посадили просто до весни. На розплід, кажуть. Ну, я вам стараюся показати, що і як відбувається. Зараз грузимося і пробуємо виїжджати без трактора, а ні, то буде трактор тягнути.
О, а ми помаленьку печемо, більше газу, менша яма. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Таскає, як старе відро, бляха.
Дорога супер, ні? Бомба. Оп. Ну все, я попер. Виїду, то гляну, як там Holmer сидить. В таких умовах і працюємо. Розгорнув грейдер, пішов. Бачите, от тут і тут по, по боках дороги. Щось чуть згорнув колію, але все одно два камази пройшло і знов вже колія робиться. Зараз будемо далі. Тут іду під горб, то чуть так зноси на бік. Оп. Так, черга на буряки. Машини стоять. Тут грузи фури через дорогу. А камази, які дефікат возять, заганяють в саме поле. Опа. То нічого, прорвемося. Отак от поливає дорогу, щоб трохи змести ту грязь, бо навіть щотка її не бере, її настільки налипає на колеса і розноситься по дорозі. То вигнали бочку з трактором і поливають помаленьку. А осьо посадили Holmer на розмноження. Бачите? Сидить як рібка. Сидить і все. Пробували тягнути, смикати. Нічого не помогло. Отакий от сезон. Так і працюємо, бачите? Засадити таку машину. Це, ну, я просто, ну, немає слів. Вона пристосована до, тако, до такої погоди, до таких умов. Але сіла і все, і, і, і ні з місця. Я не знаю, що вони будуть з нею робити, звісно. Ну, але сидить. От якось так. А ми їдемо далі. Їдемо на вигрузку помаленьку, будемо черкати на завод. От, все, виїхали. Їдемо вже по асфальті. По асфальті, але по великих горбаках. Ну, що ж сказати. Тернопільська область. То тут трохи є горбаків. Ну, але нічого, помаленьку рухаємося далі. Підйоми, спуски, повороти, завороти.
Оп, підйомчик. Я то без прицепа, то мені не страшно. А тим, що з прицепом, то трохи чути підйоми. Отак, їдемо. Їдемо на завод, там далі включуся. Отже, приїхали до заводу, стоїмо в черзі. Я чик об'їхав, вон, бачите, машина стоїть, має заїжджати. Я собі об'їхав і чекаю, зелене горить, вон світлофор. Машина зараз з'їжджає, я заїжджаю далі. Все, заїжджаємо в завод. Оп-оп-оп, помаленьку. Ями. Так, йдемо на розвантаження. Тут лабораторія бере аналіз он. А ми йдемо на розвантаження. Їдемо попри всю чергу. От черга на вигрузку вся стоїть, ото машини. Я їду попри всю чергу. І зразу прямо до, до цього, до ями. До кагату, до ями. Так, кагати лежать. Бачите, тут підбирають, тут починають сипати кагата. От, свіжий. А це все лежить, тримають поки що. Так, заїжджаємо. От. Чуть зісипав, бляха, і кузов не піднімається. От проблема. Їду до кагата, зараз щось буду стукати по клапанові. Не відкрився. От, блін. Все, вигрузив кагат. Їду на вагу, таруюся і е, їду, стою в чергу на дефікат. Бачите, скільки повна яма жому вже сипеться. Людей нема, жому не треба. Вже всі, кому треба, навозили. А кудись потрібно дівати відходи. Сиплять в яму таку велику. Там, бляха, не знаю скільки метрів, може метрів п'ять глибини. І вона вся повна. Отож, виїжджаю. Отак от трактор підгортає.
А ми в той час оп, заїжджаємо на жом. То ціла купа жому. Яма, точніше, жомова. Щось трасе трохи, але нічого. Заїжджаю на жом.